Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сьомого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять три, тридцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят шість, п'ятдесят чотири, двадцять сім, сорок вісім, дев'ять, дванадцять, сімдесят дев'ять, тридцять шість, двадцять, двадцять чотири, сімнадцять, шістдесят шість, шістдесят три, тридцять дев'ять, сімдесят три, шістдесят сім, шістдесят два, вісімнадцять, п'ятдесят сім, сімдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот сімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, два, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, два, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!